О, <laughs> ха-ха, карта сили, двійка кубків. Херсонщина, ріднесенька, потерпіть ще трішечки. Ем, з Херсонщини дуже гарні будемо мати новини, і навіть якась новина от протягом семи днів з'явиться дуже хороша. Так, звичайно, вибухи там ще не вщухатимуть, тому що ворог лютує, але ж все ж таки хороші новини ми звідти будемо чути. Запоріжжя, давайте дивимося, чи почуємо. От, а бачите, як ми, Мар'яно, вже задаємо питання, не м, що чекає жахливе, чи будуть якісь, да, прильоти, а чи будуть хороші новини?
Так, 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 а саме про хороше.
Так, Запорізький напрямок. На жаль, хочу б Запоріжжя попередити на найближчий тиждень, звідти, на жаль, там є небезпека для міста Запоріжжя протягом п'яти днів. Будуть, знову ворог активізується, так як він робив це на Запоріжжя. Будь ласочка, ріднесенькі, тримайтеся, ще лишилося зовсім, зовсім трошки. Запоріжжя, от поки найближчий тиждень я не бачу. І давайте подивимося Крим. Ви знаєте, Маріано, всі так говорять там про Крим, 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 а я от, так, ну бавовна, ну бавовна. Але ж м- я не бачу там того, чого очікують люди. Ось і зараз по четвіркам мечів. І я хочу сказати і по відлюднику, що, а, ну так, бавовна ще, можливо, ми про бавовну і почуємо, але це не змінить ситуацію. Ситуацію це не змінить по Криму. І якихось таких ось зрушень стосовно саме Криму, от чесно я скажу, я бачила і звільнення е, території і Запорізької, і Херсонської, Донецької, і навіть згодом Луганської. Я не бачу от з Кримом яка ситуація. Можливо, тому що в просторі ще нема визначеності щодо Криму. Тільки вона появиться, я, з'явиться, я одразу це побачу, але поки що мені от стабільно. Я не бачу там ніяких зрушень.
Прикро, але будемо сподіватися, що все ж таки і з Криму будуть також хороші новини. І також розумію, що а, можемо не встигнути розглянути всі області, тому пропоную перейти також на захід нашої країни, подивитися, чи є загроза обстрілів для Львівщини, Рівненщини та Хмельницької області. Ну і, власне, вже тоді в наступних ефірах будемо дивитися на про інші наші області на січень чи, можливо, на грудень місяць, в тому числі, якщо будемо встигати.
Так, дивіться, ще раз, я не знаю, чи попереджувала я вашій програмі, чи ні, тому що я це бачила, я бачила чітко в видінні на Різдвяні свята ворог атакуватиме Західну Україну. Атакуватиме так, як ніколи ще не атакував. Тож, будь ласочка, уникайте великих скупчень людей і все ж таки Відсвяткуйте Різдво дома з рідними і близькими людьми. І я впевнена, що вже наступний рік ми зможемо вийти і зустріти різдвяну зірку під мирним небом. А поки що небезпека. Давайте подивимося Рівненщина, тому що мені йшли жахливі видіння про Рівненщину, про влучання у жилий будинок. От йшла мені така дев'ятиповерхівка і про жертви. Давайте, будь ласка, подивимося, чи нічого не змінилося, чи є загроза. Ну, будь ласка, нічого не змінилося. Тому що, дивіться, зміна ситуації, тому що Рівне е, відносно було м, або збивали завжди, ну, відносно безпеці. Зараз я там безпеки не бачу. І бачите, знову мені падає король мечів і ієрофант, все, воно вже визначено. В просторі воно вже є, на жаль, на жаль, я дуже хочу помилятися, але моя задача і місія попередити. Так, Львівщина, Львівщина, Львів. Бачила там, і чим далі мені до події, бачу трагедію в якомусь з міст на, в, на Західній Україні. Ну, схоже мені як на Ринкову площу, але там схожі просто і в Чернівцях, ну там дуже схожі, знаєте, архітектура, тому так у видінні дуже важко побачити, що це. Я бачила трагедію от саме під час от якихось святкувань, так, Різдва, коли багато людей, коли, коли всі йдуть на вулицю, щоб привітатися. І чим більше, чим ближче до свята, тим, ну, от я це більше відчуваю. Давайте глянемо. Ну, от, будь ласка, бачите, знову п'ятірка мечів, дев'ятка кубків, де крово, кровожадний е- ворог отримує те, що хоче. Розрушення, колісниця, швидко, щось надшвидке, надшвидке по колісниці. Будь ласка, і зно... О, Боже, і король мечів, будь ласка, Львів, Львівщина, бережіть себе, особливо на різдвяні свята. І Хмельниччина, Хмельниччина також, вони там кружляють, кружляють. Давайте дивимось, Хмельниччина. Хмельниччина, чи є загроза для Хмельниччини? Знаєте, мені що зараз ще каже Полтава? От мені прям озвуч Полтаву, Полтава йде. Хмельниччина протягом чотирьох днів небезпека на Хмельниччину. Але ви знаєте, порівняно, от я зараз бачу е, ну, таких наслідків, як я, наприклад, бачила у Львові чи у Рівному, на Хмельниччині я не бачу. Ну, воно буде дрібне щось літати, отак, як ці шахеди, але воно все буде збиватися.
І, і ще раз хочу уточнити, небезпека також є для Полтави, враховуючи те, що в нас не було питання, так, про це.
Полтави. Давайте подивимося.
Угу.
Кажуть, через сім днів, не зараз, через сім днів. Неочікувано, тобто ну, там ціль буде не Полтава, але влучання буде десь там, на околицях, не центр, околиці. Але ви знаєте, жертв не бачу.
Ну, це найголовніше, те, що дійсно може бути, щоб не було жертв.
Саме так.
Дякую вам. І, власне, хочеться завершити на позитивній ноті. Кожен із нас, особливо в передчутті новорічних свят, думає про свої певні мрії, бажання. І кожен із нас вірить у справжнє диво, а, вірить у те, що час різдвяно-новорічних свят – це саме той період, коли можна загадувати мрії. І, можливо, а, ти можеш підказати, допомогти, а, яким чином можна підсилити здійснення своєї мрії для кожного із нас.
Ви знаєте, я ем, думала завжди, тому що як людина надчутлива, я відчуваю енергії. І я завжди бачила, дивіться, от е, коли в ніч, в новорічну ніч, е, ну, от я визначила, що е, десять хвилин є в цій ночі найпотужнішими. За п'ята до дванадцятої і п'ять хвилин, п'ять хвилин до дванадцятої і п'ять хвилин після дванадцятої. Це мегапотужний час. Дивіться, тому що всі вже збираються за святковим столом. А хто хоче заходити в новий рік, ніхто ж не думає про погане, всі навпаки заходять з надіями найкраще, з побажаннями кращого. І е, коли б'ють куранти, е, відбувається неймовірний викид енергії у простір. Але потім люди продовжують святкувати, люди продовжують гуляння, вітають, і ця як енергія залишається невикористаною. І я думаю, боже, стільки людей загадують бажання, як же ж зробити, щоб ем, ці бажання, націлити цю енергію на здійснення бажань. І я придумала, я е, виготовила ось такі скруточки, бачите, свічні. Я зарядила таких е, свічечок сто штук, тому що більше, на жаль, не можу, а, так як це енергетично затратне. Зарядила її для чого? Щоб ця свічечка стала, е, направила цю енергію на здійснення людей, бажань людей, які сидять за святковим столом, усіх. От вона як канал такий. Дивіться, на сферу е, зняття негативу та енергетичного оформлення чорна, зелена на фінанси, відкриття доріг і червона на, е, вза, е, на взаєморозуміння і взаємостосунки. Е, тому е, це всі три сфери. Всі такі найважливіші сфери. Що ми робимо? Ми ставимо цю свічечку у цукор по центру новорічного стола. Запалюємо її без п'яти дванадцята. І коли б'ють куранти, коли ви загадуєте бажання, ви спрямовуєте, от загадуєте їх, дивлячись на вогонь. Цілі ставите чітко, конкретно. Е, і таким чином, ще раз кажу, ця свічечка як провідничок, е, яка направляє оту е, потужну енергію Нового року на здійснення самих ваших бажань. Хочу сказати, що я зробила її так, що якщо, наприклад, навіть за столом буде сто чоловік, вона буде діяти на сто чоловік. Дивіться, якщо ви не встигнете у мене якби придбати таку свічечку, так, тому що не встигаю енергетично заряджати ще, ви можете зробити це зі звичайною свічкою, головне, щоб вона була воскова. І вже через, через вогонь, через вашу власну силу ви якби притягнете цю енергію для виконання своїх бажань. Придбати цю свічечку можна, перейшовши у мій телеграм-канал. І також я ще зробила подарунок нашим підписникам і роблю зараз розіграш трьох безоплатних консультацій. Потрібно просто підписатися на мій телеграм-канал і поставити плюсик е, під постом про розіграш. Нехай вам щастить, і я впевнена, що е, цей подарунок отримають ті люди, які найбільше цього потребують.